Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. Компанія Ajax нещодавно перезапустила свій проект Ajax Academy. Тому ми вирішили запросити до себе її керівника. Роман, привіт!
Привіт.
І задати всі питання, які нас цікавлять відносно академії. Ну що ж, поїхали. Роман, перше питання. Що це за проект Академія Ajax і чому саме перезапуск?
Ну, почнемо з того, що Ajax Academy – це проект, який дозволяє нашим партнерам вивчати інформацію про продукт, проходити сертифікаційні курси, сертифікаційні екзамени і на виході отримувати певну акредитацію. А, наприклад, ми стартували з курсу «Продуктова лінійка fibra». В цьому курсі я вас познайомлю з продуктовою лінійкою fibra, розберемося, де встановлювати девайси і як їх правильно налаштовувати.
Я знаю, що компанія Ajax раніше проводила для інженерів та інсталяторів офлайн-семінари. Підскажи, будь ласка, в чому відмінність Академії Ajax від офлайн-семінарів, в чому її переваги?
Ну дивись, для того, щоб пройти навчання офлайн, потрібно приїхати кудись, витратити на це час, і в наших реаліях, в наших умовах зараз це може бути достатньо небезпечно. А ще проблема в тому, що якщо ти працюєш в регіонах, то ми не проводили навчання в регіонах, ми проводили в якихось великих містах, наприклад, в Києві, в Дніпрі, в Харкові.
Згоден.
А таким чином тобі потрібно дібратися з регіону в місце проведення, витратити час на це, потім послухати наші лекції, повернутися, ти втрачаєш дуже багато робочого часу. Той час, який ти міг би використати на те, щоб змонтувати об'єкт або комусь продати девайс. Логічно. А в академії процес навчання, він автоматизований. Ми зробили відеолекції, і, відповідно, ти можеш їх дивитися в той час, коли тобі буде зручно. Тобто це може бути зранку, це може бути в робочий час, це може бути по дорозі на роботу або з роботи. Тобто ми не регламентуємо момент, коли ти будеш навчатися. У тебе є відео, ти його дивишся, запам'ятовуєш інформацію. Після цього ти здаєш тест. Відповідно, ти можеш управляти своїм часом, тобі нікуди не потрібно добиратися. І таким чином ти навчаєшся, здаєш тести, отримуєш сертифікацію і, відповідно, можеш працювати з продуктом.
Тобто я тебе правильно розумію, що Академія Ajax – це онлайн-платформа, де людина може проходити навчання, дивлячись ролики, читаючи статті.
Ну, дивись, конкретно цей проєкт, який ми представили, це так, це саме автоматизована платформа, на якій розміщені ролики і, відповідно, є тестування. Взагалі, весь проєкт Ajax Academy включає в себе розробку курсів навчальних, автоматизацію цих навчальних курсів і процесів. А в нас є можливість навчатись офлайн, тобто це нікуди не дівається, але додалася можливість навчатися саме онлайн. Ти можеш приїхати на семінар, ти можеш пройти вебінар, або ти можеш навчатися самостійно в нашій онлайн-платформі.
Добре, в першу чергу, на кого розрахована Ajax Академія? Кому вона буде цікава?
Цей курс потрібен для тих, хто хоче працювати з цим продуктом. І ми умовно розділили всю інформацію, яку ми можемо дати, на три різних аудиторії. Це той, хто продає продукт, той, хто виходить, що менеджер з продажу, той, хто проєктує системи, тому що система достатньо складна, потрібно зробити якісний проєкт, щоб потім на монтажі все було супер.
Це менеджер з продажу, правильно? Ти маєш на увазі проєктувальників чи інженерів?
Інженери з проєктування, тобто саме та людина, яка робить проєкт, яка вивчає об'єкт, яка розставляє датчики, яка при цьому міряє довжини трас, прокладає ці траси.
Інженер.
Ну, тобто робить повноцінний проєкт, в якому буде вся інформація, як потрібно змонтувати цей об'єкт.
Зрозуміло.
Тобто цій людині це буде теж дуже цікаво. Ну і корисно. І третя аудиторія у нас саме для інженерів, які налаштовують систему. Тобто той, хто встановлює датчики і хто робить уже фінальне налаштування.
Монтую.
Тобто три категорії або три аудиторії, їм всім це буде корисно.
Добре, а яка загальна тривалість цього курсу? Скільки інженеру чи менеджеру з продажу потрібно витратити часу для того, щоб пройти у спокійному такому ритмі, режимі курс ajax fibra?
Дивись, оскільки в нас три різних аудиторії, відповідно, контенту у нас знову ж таки різна кількість. Тому що менеджеру з продажу не дуже потрібно знати, як налаштовується, наприклад, чутливість у датчику. Ну, тут то йому абсолютно не допоможе.
Не згоден, не згоден.
Відповідно, для менеджера з продажу у нас курс буде займати десь 45-50 хвилин. Тобто це відео, і потім у нас є тест, який слухач має здати.
Вибач, ну 45 хвилин звучить як насправді дуже короткий проміжок часу. Це, знаєш, одна серія серіалу. Тобто, чи можу я там сісти за один вечір там? Чи ти маєш на увазі, що це будуть маленькі ролики, там 3-5 хвилин?
Так, це саме маленькі ролики, але сумарно, да, тотал часу, який ти маєш витратити, це буде десь хвилин 45.
А, сума.
Тепер, якщо ми говоримо про проектувальника, то це буде займати часу десь приблизно година, можливо, година 10. І для інженера, який налаштовує системи, це займе десь 1,5 години. Тобто 1,5 години матеріалу, розбитого на лекції. Кожну лекцію він може дивитися окремо, може дивитися їх підряд, або може передивлятися стільки раз, скільки йому це буде потрібно.
Після проходження навчання, коли я ознайомився зі всіма відео з курсу, як компанія Ajax, як ви зрозумієте, що я можу займатися встановленням, чи проектуванням, чи продажу ajax fibra?
Ну дивись, ти дивишся курси, тобто ти дивишся лекції.
Так, це я зрозумів.
Після лекцій ти отримаєш тестування відповідно своєї акредитації. Тобто, якщо ти менеджер з продажу, ти отримаєш питання для менеджера з продажу. Якщо ти проєктувальник, то відповідно питання для проєктувальника. Різні питання, різний рівень.
Тобто в кінці курсу є тест.
Тобто в кінці ти точно здаєш тест.
Чи
А в тебе є три спроби, і ці три спроби ти маєш набрати 75% правильних відповідей. Якщо ти не здаєш, відповідно, ми не можемо гарантувати, що ти адекватно будеш виконувати роботи з нашим продуктом.
якщо я здаю на більше ніж 75%, це більше ніж 85% це показник того, що я вже зможу чи проектувати, чи продавати, чи інсталювати ajax fibra.
85.
Я правильно розумію?
Ми з високою вірогідністю можемо говорити про те, що ти знаєш наш продукт.
Чи плануєте ви якісь додаткові офлайн навчання чи підтвердження своїх навичок чи знань?
Ну дивись, додаткові офлайни точно будуть, тому що люди прагнуть спілкуватися. Да? Відповідно, в будь-якому випадку будуть проходити семінари або інші івенти. Вони також будуть, але інформація, яку ми надаємо в нашому курсі, відеокурсі, вона буде такою ж, як і на офлайн. Важливо те, що продукт розвивається, відповідно, у нас будуть додаватися нові продукти, будуть додаватися нові модулі і, відповідно, нові питання в тесті. А сертифікат, той, який ти отримуєш, якщо здав тести, діє один рік. Це робиться для того, щоб через рік ти знову пішов, подивився те, чого ти ще не знаєш, або повторив свої знання. І, відповідно, здав уже нову сертифікацію з новими девайсами.
Тобто, чи правильно я тебе розумію, що в кінці цього курсу слухач курсу він отримує сертифікат, який підтверджує, що людина може професійно займатися Інсталюванням, проєктуванням чи продажем Ajax Fibra.
Саме так.
Якщо у слухача курсу, знаєш, ну, перевага офлайн семінарів в тому, що якщо у тебе якісь питання, то є час, де ти можеш там лектору задати якісь питання. Чи є система зворотнього зв'язку в Академії Ajax, чи людина повинна чекати на офлайн семінар для того, щоб задати питання?
Технічну підтримку ніхто не відміняв. Відповідно, в тебе зразу з кабінету, там де ти навчаєшся, буде можливість написати лист до нашої технічної підтримки, і технічна підтримка дасть відповідь на запитання.
Роман, добре, а якщо коротко, що таке Академія Ajax?
Академія Ajax – це інструмент для навчання наших клієнтів. Тобто це є варіанти онлайн навчання та офлайн навчання. А друге – це сертифікація наших клієнтів. Тобто після того, як ти проходиш навчання, ми перевіряємо твої знання і ми можемо гарантувати, що ти знаєш.
Тобто зараз я не повинен чекати наступного семінару, де я зможу отримати сертифікацію для продажу чи встановлення Ajax Fibra. Я правильно розумію? Завдяки академії.
Дивись, зараз ми запустили продуктову лінійку Fibra, і якщо ти чекав саме якогось семінару або вебінару по продуктовій лінійці Fibra, то тобі достатньо звернутися до нашого бізнес-девелоп-менеджера, щоб він тебе зареєстрував на курс.
Так. Ну що ж, Роман, дякую, що приділив нам час, прийшов і пояснив про Академію Ajax.
Дякую, що позвали.
Будемо запрошувати тебе знову.
Дякую.
А з вами була компанія Secur. Мене звуть Микола. До нових зустрічей.